Сьогодні ми будемо розв'язувати задачі. Перша задача – визначте молекулярну формулу аміну, в якому масова частка карбону становить тридцять вісім цілих сім десятих відсотка, а нітрогену сорок п'ять цілих одна десята відсотка. Розв'яжемо задачу. Запишемо дано. Масова частка карбону тридцять сім, тридцять вісім цілих сім десятих відсотка. Масова частка буде позначатися W карбону тридцять вісім цілих сім десятих відсотка. Нітрогену сорок п'ять цілих одна десята відсотка. Треба знайти формулу аміну і скласти його структурну формулу. Напишемо, що невідома формула. Аміни ми вивчали раніше, вони складаються із карбону, гідрогену і нітрогену. Єдине, що ми не знаємо, скільки атомів карбону, скільки атомів гідрогену і нітрогену теж ми не знаємо. Тобто я поставила Z, X, Y, Z, тут невідомо, або можна А, Б, С, ну, будь-якими буквами ми позначаємо, що нам невідомо, скільки атомів. Ця речовина, яка у нас є, маса всієї речовини, якщо виразити у відсотках, то це сто відсотків. <clears throat> Нам відомо карбон, його тридцять вісім цілих сім десятих відсотка. Нам відомо нітроген сорок п'ять цілих одна десята відсотка. А гідроген ми можемо знайти. Якщо все сто відсотків забрати карбон і нітроген, то залишиться відсотки гідрогену. Тобто знайдемо масову частку гідрогену сто відсотків відняти тридцять вісім цілих сім десятих відсотка і відняти сорок п'ять цілих одна десята відсотка. Вийшло шістнадцять цілих дві десятих відсотка. А далі у нас відомо всі масові частки, ми виведемо таку формулу. Х відноситься до Y, відноситься до Z, тобто знайдемо співвідношення цих атомів.
Як? Це задачі сьомого класу, тільки адаптовані вже до органічних сполук. А, масова частка, перше, карбону на відносну атомну масу карбону. Друге в нас Y – це гідроген, тому масова частка гідрогену на відносну атомну масу гідрогену. Далі масова частка нітрогену на відносну атомну масу нітрогену. І ми підставляємо цифри тепер. Знову я пишу Х, кажу цифри, числа. Е, масова частка карбону у нас відома, можна тут без відсотків вже ставити, це просто такий вираз, тридцять вісім цілих сім десятих, а відносна атомна маса карбону треба дивитись за періодичною системою. Знаходимо за періодичною системою карбону, у нього дванадцять. Далі гідроген – це те, що ми знайшли, шістнадцять цілих дві десятих поділити на його відносну атомну масу. Гідроген – найлегший атом, у нього маса один. І далі масова частка нітрогену у нас дано сорок п'ять цілих одна десята відсотка поділена на його відносну атомну масу. Нітрогена відносна атомна маса чотирнадцять. І тепер просто розв'язуємо, тут числа не дуже зручні, то ми будемо заокруглювати, якщо якесь число таке довге. Ну, на цьому етапі краще залишити, ну, хоча б дві цифри після коми, тобто до сотих хоча б заокруглити. Ну, тут вийшло три цілих двісті двадцять п'ять тисячних, то я так і залишу. Не дуже велике число. шістнадцять цілих дві десятих поділити на один. Зараз я нормально напишу одиничку. А, так і вийде шістнадцять цілих дві десятих. сорок п'ять цілих одна десята поділити на чотирнадцять. Ну, тут ми заокруглюємо вже три цілих двісті, ну, двадцять два виходить. Ну, приблизно дуже схожі числа. Далі обираємо найменше число і ділимо на нього всі числа. Найменше число ось. Нам треба вивести нормальні числа у співвідношенні.
Е, ну, ось тут три цілих двісті двадцять п'ять тисячних на три цілих двадцять дві сотих виходить приблизно один. Тут можна на цьому етапі заокруглити один. шістнадцять цілих дві десятих поділити на три цілих двадцять дві виходить, теж заокруглюємо п'ять. І тут це число, поділивши саме на себе, тобто три цілих двадцять дві поділити на три цілих двадцять дві сотих буде теж один. Тобто х – це один, y – це п'ять, а z – це один. Виходить формула така. Карбона один атом, гідрогена п'ять атомів, нітрогена один атом. Одинички, ну, поки напишемо, взагалі їх не пишуть. Ми поки складаємо формулу, дивимося, що це може бути. Пам'ятаємо, що це амін, а в аміна ен аш два група, тобто два гідрогена ми виносимо сюди. Складаємо структурну формулу. Виходить так, що карбон один є, ен аш два група сюди і залишається три гідрогени. Один карбон, в сумі п'ять гідрогенів, один нітроген. Тобто вийшло, що це <clears throat> метанамін. Найпростіший амін газоподібний. Відповідь. Так, відповідь С H три Н H два. Ось така напівструктурна формула.